ФТД – кримська татарка. Ми зустрілися в Бахчисараї, в селі її пращурів. Це батьки ФТД. Вони непокояться за майбутнє своїх дітей.
Ну, мы живем как на
Ми живемо, наче на пороховій діжці. Такого тиску на наш народ ми давно не відчували.
не ощущали.
Цей тиск кримсько-татарська меншина відчуває, відколи український Крим незаконно анексувала Росія. Більшість жителів Криму – етнічні росіяни. Багато з них радіють, що тепер належать до Росії.
Це наш вибір, наше право, наше рішення.
Ми зустрінемось з людьми, родичі яких не вписалися у це нове життя. Вони зникли безвісти, адже завдавали шкоди іміджу хорошої, чистої Росії. Але спочатку ми погодуємо курей. Це улюблене заняття ФТД. Вона найменша в родині Османових та улюблениця батька Айваза. Він займається будівництвом у дворі. Вже багато років Айваз зводить власний будинок для родини з 6 осіб.
ФТД, yaptı mı kızım?
ФТД, твоя сестра заварила каву?
Що?
Я питаю, твоя сестра каву заварила?
Так.
Кримські татари живуть тут лише 30 років. Після того, як їх вигнав звідси Сталін, вони змогли повернутись до Криму лише на початку 90-х. Вони повернулися та плекають свою культуру. Як смакує ця культура, дізнаємося ввечері завдяки матері родини Аліме. Вона якраз повернулась додому зі столиці півострова Сімферополя, де працює в державному апараті. Розпочинається приготування вечері. Мені дозволено допомагати.
Мы сегодня готовим хаурму.
Зараз ми готуємо каурму – традиційну кримсько-татарську страву, яку вони готують споконвіків і плекають так само, як і свою мову.
Традиция для них очень важна. Из поколения в поколение передается.
В радянські часи кримським татарам не дозволяли вчитися, тому багато хто й досі живе з натурального господарства.
Тату, давай я це зроблю.
Зачекай, потримай миску.
На нашу семью
Нашій родині вистачає, буває, що іноді навіть сусідам продаємо.
Ідилія, яку я спостерігаю тут, в Бахчисараї, оманлива. Життя багатьох кримських татар на контрольованому Росією півострові сповнене страху.
обстановка не очень хорошая.
Ситуація не дуже сприятлива.
Я вот, допустим, готов, что в любой день утром могут приехать, что-то спрашивать, что-то выискивать.
Я, приміром, готовий до того, що будь-якого дня можуть приїхати, щось розпитувати, щось шукати. Я голова місцевого меджлісу.
Я председатель местного меджлиса, то есть это орган самоуправления крымских татар.
Це орган місцевого самоуправління кримських татар. Голова регіонального меджлісу сидить уже 2 роки.
Председатель регионального меджлиса сидит уже 2 года.
Інший активіст на підписці про невиїзд.
Еще один активист, подписка о невыезде.
Кримінальну справу відкрито. Не боюсь за себе зовсім, але діти є.
Не боюсь за себя совершенно, но дети есть.
У квітні цього року Меджліс було визнано в Росії екстремістською організацією та заборонено. Влада, вочевидь, побоюється, що кримські татари, які більшістю проголосували проти анексії українського Криму, за допомогою самоуправління закликатимуть до протестів. Відтоді кримські татари потрапили під загальну підозру. Дехто з них зник, як Ервін Ібрагімов, з чиїм батьком ми зустрічаємось. 31-річного чоловіка у травні вкрали просто на порозі власного будинку. Злочин зафіксувала камера спостереження, однак досі жодного сліду викраденого не знайдено.
Это беспредел называется.
Це свавілля, знаєте, свавілля. Ніхто не має гарантій, що з ним станеться, скажімо, за півгодини. Знаєте, чого я бажаю? Щоби мій син живим-здоровим повернувся додому. Мені більше нічого наразі не потрібно.
Мне больше ничего в данный момент не надо.
Залякування і погрози, задокументовані правозахисниками, загострюють стосунки між новою владою і старим населенням Криму, передусім кримськими татарами. І не лише в Бахчисараї. На цьому святі в Сімферополі росіяни якраз відзначають День національної єдності. 3 години ура патріотизму, хоча це свято не має нічого спільного ані з історією Криму, ані з історією його анексії Росією. Більшості тих, хто святкує своє нове життя в Росії, байдужий правовий статус цього нового життя і причини західних санкцій проти їхньої нової батьківщини. Вдома в Османових обговорюють не західні санкції проти Росії за анексію українського Криму, а майбутнє кримських татар і наступні вибори до Російської Держдуми, перші в їхньому житті.
Лично я, допустим, участвовать не буду. И
Я не братиму участі у цих виборах, тому що не бачу в них сенсу.
по указке и Госдума, и другие избирательные органы принимают решения одни и другие.
Тому що бачу, як за вказівкою і Держдума, й інші виборні органи ухвалюють рішення, ті чи інші.
Я правильно вас розумію, вам ці вибори не потрібні?
Мені вони не потрібні. І ще довго не будуть потрібні.
И долго.
Цю думку поділяє більшість кримських татар, які раптом відчули себе чужими у власному домі – в Криму.